Шановні колеги, сьогодні у нас засідання соціальної комісії в плані підготовки до позачергової 54-ї сесії міської ради 8-го скликання. На засідання нашої комісії виносяться два питання, які нам потрібно розглянути і узгодити. Перше питання про затвердження меморандуму про співпрацю між МБО БФ СОС «Дитячі містечка України» та Лубенською міською територіальною громадою інформує Юлія Миколаївна Доценко, начальник юридичного відділу виконавчого комітету. Прошу, будь ласка.
Доброго дня. До Лубенської міської ради звернулася міжнародна благодійна організація «Благодійний фонд СОС «Дитяче містечко України» з пропозицією вкласти меморандум про співпрацю в рамках реалізації проекту «Підтримка реформи кращого догляду для кожної дитини в Полтавській області шляхом посилення альтернативного догляду, надання інтегрованих соціальних послуг та пільг, а також повернення та реінтеграції». Умова меморандуму передбачає надання соціальних послуг сім'ям з дітьми найбільш вразливих груп населення. Так, за умовами меморандуму, благодійна організація зобов'язується найняти на цивільно-правовій угоді двох працівників соціальної сфери, оплачувати їхні послуги, але після закінчення проекту, згідно умов меморандуму, Лубенській міській раді рекомендується працевлаштувати цих працівників в комунальну установу, яку надає соціальні послуги відповідним верствам населення, із виплатою заробітної плати не менше тої, яка буде запропонована благодійним фондом. Це для психолога це не менше 17 тисяч гривень, для працівника соціальної сфери це 13 500.
Вони приймають на роботу, пропонують прийняти на роботу без конкурсів, без...
Да, вони беруть по цивільно-правовій угоді двох працівників соціальної сфери, поки діє проект, це 6 місяців, якщо він буде продовжений проект, це буде інший термін продовжений, але після закінчення цього терміну проекту, коли вже благодійний фонд не буде фінансувати цих працівників, міська рада, згідно умов меморандуму, рекомендується нам взяти їх в штат в комунальну установу.
Дякую, Юлія Миколаївна. Я вважаю, що питання актуальне, важливе, його варто підтримати. І є пропозиція винести дане питання на сесію. Хто за те, щоб винести дане питання на сесію, прошу голосувати. Дякую.
Дякую.
Дякую, Юлія Миколаївна. Дякую. Наступне питання про затвердження програми утримання та розвитку Центру культури і дозвілля Лубенської міської ради Лубенського району Полтавської області на 2005-2027 роки у новій редакції інформує Інна Михайлівна Скиба, директор Центру культури і дозвілля Лубенської міської ради. Прошу, будь ласка.
Дякую. Доброго ранку.
До вашого розгляду надаємо проект рішення про затвердження програми утримання і розвитку Центру культури і дозвілля на 2025-2027 роки в новій редакції. Рішення приймається з метою забезпечення реалізації захисту конституційних прав громадян у сфері культури, організації належної роботи Центру культури і його структурних підрозділів, і прийняття програми в новій редакції зумовлене, перш за все, необхідністю передбачити важливі напрямки в діяльності в частині проведення культурно-мистецьких та просвітницьких заходів, а також в частині виготовлення проектно-кошторисної документації на капітальні ремонти, реконструкції приміщення Центру культури дозвілля та його структурних підрозділів і проведення цих капітальних ремонтів. Ну, проект рішення містить і перелік заходів, і орієнтовний обсяг та джерела фінансування, необхідні для виконання програми, а також очікувані результати їх виконання. І я акцентую увагу, що ми чому саме звернулися, щоб прийняти цю проект рішення в новій редакції, тому що у нас є ряд заходів по проведенню саме капітальних ремонтів структурних підрозділів, тобто філій Центру культури і дозвілля.
Дякую. Запитання у когось є, колеги? Ну, фінансування, звичайно, Центру культури і дозвілля без програми неможливо, а внесені поправки, я вважаю, досить суттєвими в новій редакції. Є пропозиція дане питання підтримати і винести на сесію. Хто за те, щоб зробити це, прошу голосувати. Дякую. Дякую, Інна Михайлівна.
Дякую вам.
Перелік питань на засідання нашої комісії вичерпаний. Які будуть зауваження, пропозиції, доповнення? Ну, вже звук ми не поправимо. Дубль 2. Ми вже процес відбули, да.
Може, то в них щось.
Шановні колеги, на цьому перелік питань вичерпаний. Бажаємо всього найкращого. Все буде Україна. До нових зустрічей.